Привіт! Стикалися з тим, що вам потрібно купити цілий курс ліків, але вся сума одразу здається занадто великою. Я маю просту пораду, як можна зменшити фінансове навантаження на ваш бюджет. Якщо у вас тривалий курс лікування, не обов'язково купувати всі ліки одразу. Ви можете купити ліки частинами. Спочатку придбайте одну упаковку або навіть одну пластинку, якщо вам вистачає на даний момент. Пропийте її, а потім по мірі потреби докуповуйте наступні. Так ви розіб'єте витрати на кілька платежів і зможете планувати свої витрати більш гнучко. Це зручно, якщо ліки коштують або дорого, або ви не хочете одразу викладати велику суму. Такий підхід допоможе вам підтримати бюджет і одночасно проходити лікування. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити мої корисні поради та прості поради, які допоможуть вам зберегти кошти у повсякденному житті. Більше корисних відео вже на підході.